Ми продовжуємо ефір Суспільної студії. З 1 вересня уряд не фінансуватиме школи, де навчаються менше ніж 45 дітей. Однією з причин є висока вартість навчання на одного учня в таких школах. Тепер місцеві органи влади мають вирішити, чи закрити школу, чи залишити і фінансувати її коштами вже свого бюджету. Про це повідомили в Міністерстві освіти і науки у відповідь на запит громадського. Інформації про кількість таких закладів наразі ще немає. За їх інформацією, з 1 вересня не фінансуватимуть коштом освітньої субвенції школи, крім закладів початкової освіти із кількістю учнів менше як 45, а з 1 вересня наступного року менш як 60.
Рішення про реорганізацію, ліквідацію чи перепрофілювання закладу освіти ухвалюють місцеві ради. Це означає, що вони можуть вирішити або довозити учнів цих шкіл у найближчу більшу школу, або оплачувати працю вчителів малих шкіл із місцевих бюджетів. На цю тему говоримо далі. Експерт з питань освіти Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування Асоціації міст України Mykhailo Honchar доєднується до нашого ефіру. Вітаю вас.
Вітаю.
Вітаю.
Пане Михайло, ваша думка з приводу того, що маленькі школи держава не фінансуватиме?
На жаль, це черговий етап політики, яку веде Міністерство освіти щодо скорочення мережі закладів загальної середньої освіти в Україні. Чому це? Тому що утримання вчителів в цих школах здійснюється за рахунок освітньої субвенції, відповідно коштів державного бюджету. На сьогоднішній день в умовах повномасштабного вторгнення заробітна плата вчителів фінансується за рахунок наших міжнародних партнерів. І існує, скажімо так, певне зобов'язання нашої країни щодо приведення фінансових видатків на освіту і освітньої мережі до тих оптимальних, скажімо, показників, які б, на думку міністерства, міжнародних експертів, мало б існувати в Україні. Але в чому основна проблема? Оптимізація здійснюється без врахування того, що всі ми, громадяни України, переживаємо за майбутнє, віримо в перемогу, і з тих 7 мільйонів українців, які сьогодні перебувають за кордоном, переконаний, якась частина повернеться. І отут виникає велике питання, яке задає Асоціація міст України вже другий рік поспіль. А куди повернуться ці діти, якщо настане мир, стабілізується безпекова ситуація? В які школи вони повернуться? Якщо вже другий рік поспіль Міністерство освіти створює штучні інструменти, якими органи місцевого самоврядування вимушені, акцентую увагу, вимушені закривати, оптимізовувати, перепрофільовувати, понижувати ступінь закладам загальної середньої освіти в своїх громадах.
Пане Михайло,
Пане Михайле, а якщо не повернуться?
Да, сьогодні там...
Чекайте, пане Михайле, а якщо не повернуться, то що, просто утримувати школи і платити зарплати вчителям, які не мають кого вчити?
Ну так у мене таке ж саме питання, а якщо повернуться?
Так давайте проблему вирішувати по мірі поступлення цієї проблеми.
Ну ми ж розуміємо, що ми не можемо всі 7 мільйонів.
Ну, я просто не розумію, чому тоді треба платити із місцевого бюджету, використовувати кошти з державного бюджету, якщо немає кого вчити. Чому не купити один великий автобус і не возити цих дітей до більшої школи, де може бути кращий клас, краще організоване навчання, ніж у маленькій школі, де один вчитель буде викладати кілька предметів?
Почекайте, дивіться.
трьом дітям, наприклад.
Дивіться, в чому логіка? Да? Ми ж маємо розуміти, що кожна школа, вона особлива. Да?
Так.
До повномасштабного вторгнення, наприклад, в школі А було 100 учнів. Тепер їх стало 45, допустим. Да? Тобто із-за певних викликів діти виїхали. Але так само вони можуть повернутися.
Так.
І вже у них може не бути можливості повернутися в більш старші класи, тому що ці старші класи будуть оптимізовані. Да, якась початкова школа буде залишена. Ми маємо розуміти, що є закон про загальну середню освіту. Там є критерії. В кожному в класі має навчатися не менше 5 учнів. Якщо не менше 5 учнів навчається, то які можуть бути питання до цієї школи? На жаль, створюються штучні інструменти, які не дають школі повноцінно нормально функціонувати. Там, де в класі менше 5 учнів, там питань нема, тому що закон не передбачає цього. Але у нас інша ситуація. 45 учнів, це по 5 учнів в кожному класі. Та ж сама історія буде і 1 вересня 26-го року, де 60 учнів.
9 класів.
Це не менше 5 учнів в кожному класі. І я хочу сказати, що не обов'язково, що це погана школа. Я ж знову ж кажу, це могла бути нормальна повноцінна школа, але чим ближче вона до фронту, чим ближче вона до блискавої загрози, тим більше там людей виїхало.
А хіба немає якогось обмеження стосовно того, де перебуває ця школа географічно?
Пане Михайло,
Ні, немає.
Тобто всі школи, незалежно від того, чи це буде в умовному Ужгороді, чи в якомусь селі на Закарпатті, чи на Донеччині, однаково закриють, якщо там не буде 45 дітей.
Жодних. Єдиним критерієм, який передбачено, це наявність кількості учнів не менше 45. Тобто просто статистичний підхід, без врахування, де це правильно ви говорите школа, яка там організація взагалі освітнього процесу була до війни, чи є там відповідна матеріальна база, і чи є взагалі там шкільний автобус, навіть якщо так станеться, ухвалять рішення, які підвозити дітей.
Так. Чи враховує?
Тобто ці всі моменти не враховуються. Звичайний бюрократичний підхід.
А що важливіше для нас? От яку мету ми хочемо взагалі мати в майбутньому? Якісну освіту чи збереження шкіл як закладів?
Ми говоримо, що якісної освіти не може бути без функціонуючих закладів. Тому потрібно просто нормально підійти до цього питання. На нашу думку, Міністерство освіти має всі можливості для того, щоб розробити таку, скажімо, карту перспективних територій, де, ну, скажімо, і безпекова ситуація нормальна, і сама інфраструктура нормальна, і просто не чіпати ці заклади. А там, де, ну, на жаль, дуже наближена лінія фронту, або склалися такі обставини, що неможливо ніяк відновити освітній процес, то вже то хай органи місцевого самоврядування вирішують. Але нельзя робити так, щоб всіх під одну гребенку і просто брати і вимагати від органів місцевого самоврядування ухвалювати рішення, мотивуючи тим, що ми просто вам не дамо грошей. А як же тоді Конституція? Як виконання закону про загальну середню освіту, де оплата праці вчителя
Але
Пане Михайло, я
передбачається саме за
ми зараз з вами...
зараз трохи
рахунок освітньої
Так.
переб'ю вас, колеги, тому що є важливе повідомлення з телеграму повітряних сил ЗСУ, оскільки є загроза балістичного озброєння з південно-східного напрямку.
субвенції?
Це ми бачимо зараз на карті, яких саме областей стосується. Будь ласка, бережіть себе, важлива інформація, не ігноруйте, перейдіть обов'язково в укриття. Ще додам, що ми в ефір запрошували і представників Міністерства освіти і науки, і вони через відрядження і брак часу не зможуть прокоментувати, але обіцяли все-таки доєднатися до ефіру і прокоментувати пізніше. Говорячи про цю проблему, пане Михайле, не можу оминути і питання якості знань, оскільки пригадую від своїх однокурсників в університеті, які були з невеличких шкіл у селах, де було там 4-5 учнів, вони розповідали, що вчитель, наприклад, англійської мови, через те, що їх небагато, міг просто не прийти на урок, систематично це повторювалося, англійську вони в результаті вивчили жахливо. І це питання також важливе, наскільки тоді будуть якісні знання, якщо буде маленький клас і вчитель буде не зовсім, м'яко кажучи, змотивований йти на урок до 3 учнів, а якщо вони ще й захворіють і прийде одна дитина, то та дитина тоді не отримує свої конституційні права і не отримує ту освіту, яку належно вона має право отримати.
Я хочу сказати, що маленька школа, маленькій школі рознь. Є маленькі школи, де дуже якісна освіта, і це можна перевірити. Є, звичайно, де проблематика. Але якщо ви так глибоко підійшли до цього питання, то тут потрібно говорити про комплекс. Про комплекс того, що вчителі отримують маленьку зарплату. Про комплекс того, що у нас купа вакансій вчителів по школах. Про комплекс того, що у нас застаріла матеріальна база і вона не встигає із-за браку фінансів оновлюватися, тому що органи місцевого самоврядування не мають ресурсів дуже активно і якісно інвестувати в заклади освіти, тому що на них держава кожен рік покладає все нові і нові зобов'язання, які вони мають фінансувати за рахунок місцевих бюджетів. Ми маємо говорити про проблеми з самою підготовкою вчителів, і це обговорюється. Тобто якість освіти – це не тільки питання малокомплектних шкіл. Якість освіти – це якби стратегічне питання, яке потребує комплексного вирішення. Але на сьогоднішній день із-за різних обставин до нього підходять точково.
100%.
Тобто забунтували вчителі, що маленькі зарплати, будь ласка, нате вам скільки там, 1200-2000 гривень. Поганий інтернет, ну давайте попросимо міжнародних наших партнерів, вони дадуть ноутбуки. Тобто немає комплексного підходу, тому і є оці виклики, і це ж виклики не сьогоднішнього дня, ці виклики накопичувалися з 90-х років. Просто сьогодні ми стаємо все більше активно бачити оці проблеми.
Пане Михайле, я з вами погоджуюся, і дуже шкода, що немає представників Міністерства освіти в нашій розмові. Було б цікава дискусія. Всі їх ваші питання я точно передам, якщо вони все-таки доєднаються рано чи пізно. Але із власного досвіду скажу, що я виріс у невеликому селищі, хоча ні, в більшому селищі. Якість освіти в сільських громадах значно і значно гірша, ніж у міських громадах, при тому, що вартість навчання одного учня значно, іноді в рази перевищує. І з цим треба щось робити. У мене відповіді поки немає, як це виправити. Сподіваюся, міністерство буде, з ним ми поспілкуємося. Вам дуже дякую за те, що доєдналися. Mykhailo Honchar, експерт з питань освіти Асоціації міст України, був з нами на зв'язку.